Вітаю! Сьогодні найпопулярніша фраза в українців – це вже й так всім очевидно. Але не все так очевидно, бо не все ми з вами знаємо. І сьогодні я вперше почув тезу, яку я чекав почути. Українці почали говорити масово: ох, скільки багато всього відкривається! Ой-ой-ой-ой-ой! А оте, що відкривається, ви не знали, ви не хотіли знати, чи у вас просто були зачинені очі? Чи марафон вам заважав? Що заважало? Що заважало багатьом українцям просто адекватно, раціонально сприймати ситуацію? Що? От що заважало підписуватись на такі ресурси, як в мене? Що заважало просто жити раціональним розумом? Що заважало сприймати свою країну як країну, що перебуває в небезпеці? І ситуація, пов'язана з війною, це проблема тільки українців. Але ні, середньозважений українець вірив, вірив то Борису Джонсону, то Джо Байдену, то в якесь святе пришествие, то ще що-небудь, але тільки не в власні сили. І от коли сьогодні відкривається, почало відкриватися дещо, що ще буде відкриватися і шокувати українців, українці роблять вигляд, що вони не були в курсі, та ми не знали, та це не ми, та якби ми знали. Друзі, давайте не будемо обманювати себе і в першу чергу мене, бо я два з половиною роки слідкую за зміною того, як і що багато з наших громадян думають. Як вони від повної тотальної любові до Володимира Зеленського і Боріса Джонсона перейшли до, та, до тотальної ненависті і критики всього того, що було за ці два з половиною-три роки. Я попереджав, що так буде. Але тепер ці люди ніколи не визнають, що тоді вони хейтили таких, як я, відсилали до, ну ви знаєте, спецслужб, таких, як я, робили прокльони таким, як я. А тепер їм все стає зрозуміло. Виявляється, вони не знали. Бо якби вони знали, то що? То що, якби ви знали? Вам же намагались дещо розповісти. Ну ви ж... Ну добре, так що ми сьогодні дізнаємося? Дзеркало тижня опублікувало невелику статтю, ну так, відносно невелику, яка називається так: «Чому перемога Байдена в Україні стала поразкою Зеленського?» І посилаються вони на видання Times. Time. Ну так, давайте розглянемо, що ж там. Коли Росія вторглась в Україну майже три роки тому, президент Джо Байден визначив три цілі як відповідь США. Перемога України ніколи не була серед них. Ого, оце так прикол. Тобто перемога України ніколи не була як ціль для Байдена?
А вам ніхто про це не розповідав? Ні? Я ніколи не розповідав. У дві тисячі двадцять другому році не записував відео, в якому казав, що нам будуть давати зброю для війни, але не для перемоги. Ні, не було такого. А відео, відео, після якого там на мене напали там деякі е, молоді люди, які тоді ще були непризивними, а сьогодні вони призивні. І відео тоді звучало так, чи можна війну завершити війною в умовах тоді, коли для війни нам нічого толком не дають. Ну і що сьогодні ми скажемо? Які сьогодні ми маємо аргументи? Крім як страху перед невідомостю, невідомістю. Так, читаємо далі. Фраза, яку Білий дім використав для опису своєї місії в той час, це підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Пам'ятаєте, було? Ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки було потрібно. Так от, виявляється, фраза ця була розмитою. І ви самі собі придумали, що буду давати дуже багато допомоги. А, так ось, а, фраза ця була навмисно розмитою. Вона також підняла питання, стільки, скільки буде потрібно для чого. Ми свідомо не говорили про територіальні параметри, каже Ерік Грін, який на той час працював у складі Національної безпеки, Ради національної безпеки Байдена і керував політикою щодо Росії. Іншими словами, США не обіцяли допомогти Україні повернути всі окуповані землі. І, звичайно ж, невеличезні території на сході України і Кримський півострів, захоплені під час першого вторгнення. Грін каже, що причина була проста. На думку Білого дому, Україна не в змозі це зробити навіть за потужної підтримки Заходу. Ти подивися, ти подивися, скільки сьогодні українці дізнаються вже у вітчизняних джерелах. І це вже не російське ІПСО. Це вже не якісь проросійські там і так далі канали, журналісти, ще що-небудь. Це вже от дзеркало тижня, будь ласка, всеукраїнський засіб масової інформації. Читаємо далі. Зрештою, це не мало стати історією успіху. Більш важливою було, більш важливою метою було вижити Україні як суверенній демократичній країні, вільній у своєму прагненні до інтеграції з Заходом. Це була одна з трьох цілей, які поставив Байден. Він також хотів, щоб США та їхні союзники залишалися єдиними і наполягав на уникненні прямого конфлікту між Росією і НАТО. Озираючись на своє лідерство під час війни в Україні, яке безумовно сформує його спадщину як державного діяча, Байден досягнув цих трьох цілей. Але успіх на цих обмежених умовах не приносить задоволення навіть деяким з його найближчих союзників і радників. Бачите, як воно? Тобто, виявляється, ми цілі Байдена досягали, а не цілі України, до речі, які ви самі собі придумали. На жаль, це той тип успіху, коли ви не відчуваєте задоволення від нього, тому що в Україні так багато страждань і так багато невизначеності щодо того, куди вона врешті-решт приземлиться, каже Грін. Розчарування українців Байденом наростало протягом усього вторгнення, і вони висловлювали його все більш відкрито після того, як президентські вибори в США завершились перемогою Трампа.
Отут дзеркало тижня трішки лукавить, тому що не було нічого такого. Українці обожнювали Байдена і Камалу Харріс, а підживлені різні експерти вкраплювали українцям в голову, що Трамп – це якесь зло, і це рівне Путіну, і це взагалі якийсь кумедний чувак, який ні на що не здатний. І тепер відчуваєте все, на що він здатний. Я тепер бачу публікації на деяких каналах, що стосуються Трампа, лайками вже там, знаєте, смайлики. Раніше це були куски лайна. І Дональд Трамп про це знає. Знає, як українці на сто вісімдесят градусів вміють, власть міняється, будьоновку на щось там інше змінювати. Вони, вони все це знають. Як ми інколи себе поводимо з тими людьми, які нам хочуть допомогти або не хочуть допомогти. Ми завжди шукаємо, хто, хто, хто нам допоможе, хто, хто. А потім хто винний, хто, хто винний, кого, на кого собак повішать. Тільки ж не на себе. Да? З усією повагою до Сполучених Штатів адміністрації я не хочу, щоб повторилася ситуація, яка була за Байдена. Я прошу про санкції зараз, будь ласка, і про зброю зараз, сказав Зеленський в інтерв'ю Лексу Фрідману. Подивіться, яка історія. Тобто сьогодні, сьогодні минуло всього там два з половиною місяця від перемоги Трампа, і ми вже бачимо, вже Байден не такий. Уже, уже Байден, ну, коротше, все при ньому було не так. Так чому ми раніше про це не говорили? Чому раніше ми не сказали українському народу, що нас обманюють, що нам не дають зброї, що вирішують якісь інші інтереси, але не наші? Чому? Чому про це не говорили українському народу? Чому сьогодні? І головне, а хто сьогодні повірить людям, які починають говорити, що Байден вже не такий? Ну так ви ж це знали. Ви ж це знали. І деякі українці про це здогадувались. І навіть не боялися це говорити. А тепер ви називаєте Байдена не таким, якимсь перетаким, і думаєте, що вам хтось буде вірити. Дивна ідея. Дивна ідея продовжується реалізовуватись. Але український народ сьогодні не повірить тому, що український народ сьогодні шукає винного. І десь ми здогадуємося, кого вони назначать винного. Бережіть себе, підписуйтесь, і зараз на каналі буде ще друга частина ось цієї чудової статті, яка з'явилась в засобах масової інформації України, а не приписується якомусь ворожому ІПСО або ще чому-небудь. Лайки, дизлайки вітаються, коментарі також. Не будьте байдужими, бо це найгірше, що може з вами статись. Як тільки ви байдужі, вам надівають на голову ось це відро і стукають по ньому, і кажуть, що це священний колокольний дзвін.